Що ж відбувається, коли про дитину просто забувають? Це питання, знаєте, просте, але воно аж до мурашок. І саме воно лежить в основі нашої сьогоднішньої розмови. Ми спробуємо розібратися, що каже про це наука і що показують нам, на жаль, трагічні події з історії. Отже, почнемо з науки. Погляньмо, що ж насправді відбувається з мозком дитини, коли він не отримує належної уваги. І тут важливо одразу дещо прояснити. Коли ми говоримо про зневагу, то йдеться не просто про відсутність, скажімо, їжі чи даху над головою. Ні, це поняття набагато ширше. Воно охоплює три ключові сфери – фізичну, когнітивну і емоційну. І знаєте, кожна з них залишає свій, свій руйнівний, унікальний шрам. По суті, це такий собі біологічний ланцюжок. Уявіть, дитина постійно перебуває у стані стресу через те, що її потреби ігнорують. У відповідь її організм починає виробляти гормони стресу, ну, всім відомі адреналін та кортизол. І ось тут криється небезпека. У великих постійних дозах ці гормони стають буквально токсичними. Вони, наче отрута, починають руйнувати саму архітектуру мозку, що тільки-тільки формується. І от від теорії та біології давайте перейдемо до реальної історії, до одного жахливого, масштабного експерименту, який, на жаль, поставило саме життя. Прикладу, де всі ці наслідки проявилися в неймовірно трагічних масштабах. Все почалося в Румунії у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Тодішній диктатор Ніколає Чаушеску був, можна сказати, одержимий ідеєю. Він хотів зробити свою країну великою світовою державою, а для цього, на його думку, потрібно було більше людей. Тож він заборонив аборти і контрацепцію. І так, народжуваність справді злетіла до небес. Але був один нюанс – багато родин просто не могли прогодувати таку кількість дітей. І це, звісно, призвело до справжньої гуманітарної катастрофи. Півмільйона! Ви тільки вдумайтеся в це число. п'ятсот тисяч дітей саме стільки опинилися в державних притулках. Це ж це просто не вкладається в голові. І це ж не просто статистика, правда? За кожною цифрою окреме життя, півмільйона життів, які змінилися назавжди. І щоб зрозуміти, що насправді стоїть за цим величезним числом, найкраще подивитися на одну конкретну долю. Ми поговоримо про Даніела Рукаряну. Саме його історія допоможе нам побачити за цими абстрактними цифрами реальну, живу людину. Тож, яким було життя всередині цих притулків? Давайте зазирнемо туди і розглянемо ті самі три форми зневаги, про які ми говорили на початку, тільки тепер на реальному прикладі Даніела та тисяч інших дітей.
По-перше, когнітивна зневага. Спробуйте уявити світ без жодної стимуляції, без іграшок, без книжок. Діти просто годинами лежали у своїх ліжечках, дивлячись на голі стелі. А наш мозок, він же як м'яз, йому потрібен досвід, щоб рости, щоб будувати нейронні зв'язки. Без цього, ну, що тут казати, діти мали серйозні затримки у розвитку мовлення, їхній ай к'ю був значно нижчим, і це, звісно, відбивалося на всьому їхньому майбутньому.
Далі фізична зневага. Умови були просто жахливими. Їжа – крихітні порції якоїсь вареної капусти. Медицина – голки та інструменти використовували по кілька разів для різних дітей. Як наслідок – масове поширення ВІЛ та гепатиту Б. Звісно, діти відставали в рості, мали купу серйозних проблем зі здоров'ям.
Але, мабуть, найжахливішим з усього була емоційна зневага, емоційне спустошення. Коли немовля плакало, до нього просто ніхто не підходив, ніхто не брав на руки, не заспокоював. І ось ця повна відсутність людського тепла, людського контакту, вона ламала щось фундаментальне, вона спотворювала саме розуміння любові, довіри. Діти вчилися одного простого правила – довіряти не можна нікому.
І от, режим Чаушеску впав. Світ побачив ці жахливі кадри, і це стало шоком. Науковці з усього світу кинулися до Румунії, щоб зрозуміти, що ж така тотальна зневага робить з дитиною. І те, що вони з'ясували, призвело до справжньої революції в нашому розумінні дитячого розвитку.
І ось, мабуть, одне з найвражаючих відкриттів. Коли вони зробили ем ер те-сканування мозку цих дітей, вони побачили фізичні реальні відмінності. Мозок дитини, яка зазнала зневаги, був буквально меншим за об'ємом. Розумієте? Це довело, що зневага – це не просто якась емоційна травма, це реальний фізичний шрам на мозку.
Тож головний висновок, який наука зробила з цієї трагедії, був, ну, просто приголомливим. Людський контакт – це не розкіш, це не щось, що добре б мати, ні. Це фундаментальна біологічна потреба. Така ж важлива для виживання і розвитку, як їжа і вода.
І що ще більше трагічно, навіть коли цих дітей забирали в люблячі родини, завдана шкода була настільки глибокою, що багато хто з них так і не міг сформувати нормальні здорові стосунки. Це стало живим підтвердженням так званої теорії прив'язаності. Вона каже, що ось цей перший надійний зв'язок з батьками чи опікунами – це фундамент для всього подальшого життя. Якщо цього фундаменту немає, то потім у дорослому віці побудувати довіру, близькість, любов стає майже неможливим завданням.
Але повернімося до Данієла. Що ж сталося з ним? Бо його історія – це не тільки про травму, це ще й неймовірна історія про силу людського духу, про стійкість.
Попри все, що він пережив, попри роки травм, постійну тривожність, величезні проблеми з довірою, Даніел зміг. Він здобув університетську освіту, він створив власну сім'ю і, що вражає найбільше, він заснував власну організацію, щоб допомагати таким самим дітям, яким колись був він сам.
І знаєте, історія Даніеля, вона повертає нас до одного дуже важливого універсального уроку. Бо насправді це історія не тільки про румунських сиріт, це історія про кожного з нас.
Отже, який ключовий висновок з усього цього? Він досить простий. Потреба в людському зв'язку, в теплі, в контакті – це не просто якесь почуття, це фундаментальна частина нашої біології. Це не бонус, а базова прошивка, необхідна для виживання. І це доводить і наука, і ось такі людські історії.
І все це залишає нас з одним великим питанням, над яким варто подумати. Якщо ми тепер знаємо, що людський зв'язок так само важливий для життя, як і їжа, то як нам побудувати світ, який буде годувати і те, і інше? Як нам перебудувати наші суспільства, наші спільноти, навіть наші власні сім'ї так, щоб свідомо піклуватися про цю життєво важливу потребу в кожній кожній людині?